Його величність Сокер в етері телеканалу Суспільне. Зцілені сьогодні на перемогу і Жуляни, і Агард. 15 Дмитро Васильов, 4 Євгеній Миколаїв, 15 номер Сергій Сергієнко, 7 Владислав Шулипа, 39 команди. На кутовий переводить м'яч. Для тих колективів, які плекають надію зачепитися за забитий м'яч, ну, щоправда, цих моментів у Жулян було більше, зараз. Але бачимо, що Жуляни себе перегравати. В атаці Жуляни. На цьому поєдинку розпочалась. Листопад і Байдак на місці. Помилка. І цю помилку зараз по передачі класно перехопив Миколаюк. Так, не тривати нижче. Кострома падає. Арбітр показує. Ну, від кожного з них багато що залежить турнірну таблицю. Ну, від кожного з них багато що залежить турнірну таблицю. Опонента намагається розхитати Чоботаря. Бурляй зміщується, б'є Бурляй. Шулипа набере швидкість. Шулипа, але контратака від команди Агард. Чи вийде вона це питання? Чоботар. Чоботар можна бити. Є удар! Чоботар. Чоботар можна бити. Є удар! Залітає м'яч до сітки воріт після удару Клима Приходька. На останній хвилині Чоботар. Чоботар можна бити. Є удар! Агард виграв завдяки голу Клима Приходька, що мав місце на 20-й хвилині поєдинку. Цікавого для з лівого. Непогано зараз можна забивати момент. Цікавого для з лівого. Непогано зараз можна забивати. Дивиться за перипетіями цього поєдинку. Листопад налетів на Михайловича. Листопад зараз намагався зворотні завести рефері. Мовляв, там низом вирішив розіграти і не... Курку вперед на Листопада. Листопад. Номер 2. Пройти. Тимофій Листопада. Ні, вирішив віддати на Курильця. І проходить таки Листопада. Бурляй, Бурляй б'є. І непогано зараз атака відбив. Гребенюк прострілює Румянцев. Класно зараз грав Румянцев. І навіть яку власну передачу віддав цим сейвом на Листопада. І забиває. Зараз грав Румянцев. І навіть яку власну передачу віддав цим сейвом на Листопада. І забиває Гард вдруге у цьому поєдинку. Забиває Гард другий свій гол. Розіграв Румянцев і навіть яку власну передачу віддав цим сейвом на Листопада. І Румянцев повітрям на Листопада. Листопад грає рукою. Бурляй. Бурляй, Бурляй. Бурляй прострілює. Бурляй, вдарить Бурляй чи ні? Бурляй. Віддає ось. У Ільченка. Байдак. Байдак. Вперед, Байдак. Рум кандидатуру, яку він братиме інтерв'ю. А тим часом нагадаю, що Жуляни залишаються лідерами.